Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події середи вам розкажуть мої колеги.
Про підтоплені підвали вінницьких житлових будинків внаслідок стихії розповім я, Роман Гах.
Показові виступи спеціально тренованих кінологами собак відвідала я, Ірина Корж.
Більше двадцяти годин працівники ЖЕКу номер п'ятнадцять боролись із наслідками вчорашнього ливню в будинку по вулиці Станіславського, двадцять один. Там затопило підвал. Як розповіли комуналь-, комунальники, на місці вони працювали у дві зміни. Перша розпочала ліквідацію потопу вчора о дев'ятнадцятій годині, завершили сьогодні близько шістнадцятої. Близько більше знає Роман Гах.
За інформацією Вінницького гідрометцентру, одинадцятого червня випало більше третини місячної норми опадів. У зв'язку з цим підвали ряду вінницьких будинків підтопило. Це підтоплений підвал будинку номер двадцять один, що по вулиці Станіславського.
Це страшна біда на протязі п'яти років. Цей будинок затоплює, і вода знаходиться в підвалі майже до самих панелей першого поверху. Затоплює тому, що тут немає по всій дорозі дренажної системи. І вся вода, починаючи з Київської, від Продторга, Київського базара, з усієї Станіславської, стікає під цей будинок, тому що це найнижче місце на вулиці Станіславській.
З наслідками стихії в цьому будинку боролися працівники ЖЕКу номер п'ятнадцять. На момент нашого приїзду комунальники працювали тут більше шістнадцяти годин.
Зараз сорок сантиметрів залишилося. А
А вночі, а взагалі скільки було?
було метр, метр десять. Вночі теж качали. Ну, для нас це нормально.
Ремонтна бригада почала працювати е, вчора біля дев'ятнадцятої години і по сьогоднішній день. В аварійно-диспетчерської служби вже приїхала друга зміна. Е, працює три чоловіки з двома агрегатами мотопомпи, які викачують воду. Від ЖЕКу також є апарат «Гном», який викачує воду. Коли забудовники планували цей будинок і таке інше, не було передбачено ливневої системи. Розроблений проект на будівництво нової ливневої системи з допомогою міської ради, департаменту житлового господарства, міського господарства. Зараз ми вже цей проект будемо втілювати в життя.
Роман Гах, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
Будинку по вулиці Станіславського внаслідок стихії затопило найбільше. Впродовж місяця на цій вулиці розпочнуть роботи по облаштуванню зливної каналізації. Про це нам повідомив директор житлового господарства Вінницької міської ради Сергій Кушнір. Окрім цього, він розповів про інші наслідки ливня.
Було досить багато проблем, пов'язаних з тим, що в самих будинках, тобто зливова каналізація, вона просто не справлялася з тими об'ємами, які випали осадів, і це призводило до часткових незначних там порушень в її роботі, тобто розгерметизація стиків, деяких мілі навіть були вирвані якби коліна поворотні. Тобто це якби пов'язано в першу чергу з тим, що вода не сходила. Також, в свою чергу, це призвело до того, що покрівлі, які у нас, на жаль, знаходяться в досить таки нехорошому стані, хоч вони досить великих об'ємах відремонтовані поточним ремонтом, але коли на покрівлі збирається значна кількість води, десь знаходяться десь якісь щілини, десь якісь неплотності, і по них вода починає поступати в квартири.
Впродовж дванадцяти годин на службу «Цілодобова варта» поступило більше тисячі дзвінків. Усі звернення стосувалися наслідків зливи, яка розпочалася вчора ввечері. Диспетчери відділу оперативного реагування зафіксували декілька десятків випадків пошкодження теплових мереж. Такої кількості опадів, яка випала за вечір вівторка, не могли вмістити навіть ливнеприйомники. Через те, що вода стояла на трамвайних коліях, транспорт рухався повільно.
Люди з вісімнадцятої години до шостої години ранку намагалися на нашу службу зателефонувати тисячу двісті п'ятдесят осіб. На сімсот звернень було надано відповіді. Працювало три оператора. Звичайно, та кількість дзвінків, яка була на вчорашній день, її було практично неможливо опрацювати, тому що їх було досить багато, як я вже сказала, по кількості. В зв'язку з складними погодними умовами мали місце аварійне вимкнення по енергопостачанню, мали місце зупинка транспорта, мали місце підтоплення приватних будинковолодінь, мали місце також і підтоплення багатоповерхових будинків. Тобто ту кількість води, яка випала на вчорашній день, а як нам повідомили синоптики, що це була понад півмісячна норма, такого ще не було десять років назад, не було зафіксовано. Тобто ті звернення, які надходили на нашу службу, ми оперативно передавали відповідні служби, і вони оперативно реагували на ті звернення.
Після вчорашнього дощу у парку Дружби народів розмило доріжки та бетонні вази для квітів провалились під землю. Біля входу до парку вода залишила сміття та куски асфальту.
Парк Дружби народів після вчорашньої зливи виглядає так.
Дома и сверху, она шла на статического.
Дуже сильний дощ ішов, е, води було по коліна, навіть чуть більше, ніж по коліна. Позносило, ззаді можете побачити клумби, позносило, все, ну, все позносило. Машини ставали на дорозі, не могли виїхати нормально. Я стояв під кафе, <laughs> я не хотів нікуди йти, бо затопило.
Це сміття біля входу до парку Дружби народів.
Прибираємо після стихії, вирваний асфальт, пісок на то прибираємо.
Вся вода с проспекта Космонавтов пошла вниз и, минуя бордюры, пошла на территорию и на аллеи парка. Вымыла пешеходную зону аж до пляжа. Своими силами будем восстанавливать в кратчайшие сроки.
Відновити територію парку Дружби народів мають за півтора тижні. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Як слід ловити злочинців та шукати вибухівку, продемонстрували вінницькі кінологи із своїми вівчарками. Такі показові виступи пройшли сьогодні на території другої гімназії для дітей, що відпочивають у пришкільному таборі. Чого навчають інспектори кінологічного клубу своїх четверолапих друзів, бачила моя колега Ірина Корж.
У кожного кінолога є дві собаки. Одна навчена ловити злочинців, інша шукає вибухівку та зброю.
Загальний курс дресирування службової собаки, покажемо затримання злочинців в автомобілі, також покажемо імітацію грабежа, як собаки доганяють злочинців, затримують. Також покажемо, як службова собака обшукує машину на виявлення предметів, таких як зброя, вибухівка, наркотичні речовини. Це бельгійська овчарка малінуа Вольф, йому рік і два місяці, застосовується по розшуку, виборці людини. Також дресирую його на пошук наркотичних речовин.
Він же щось знаходив?
Ще не було можливості, але така можливість, я думаю, йому представиться.
Дуже понравилось, коли е, собака за людиною бігла, коли через машину пригала. І коли цей, коли казала людина, вона сідала, е, йшла за людиною, лягала. Все сподобалось.
Сидеть! Го! Го! Рута рядом. Рядом. На место.
Це дівчинка у нас, звати її Рута фон Рубіленд. Вона родом з Одеси, була куплена малим щеням в місячному віці. Привезена сюди, і з тих пір я з нею займаюся, з місячного віку. Тобто вона завжди зі мною, вона працює по пошуку вибухових речовин та пристроїв.
Сподобалось, коли собака гнала за людиною і вкусила прям почти за шею, якщо там не було костюма.
Коли виростеш, хочеш стати кінологом? Чому?
Тому що я не хочу, щоб мене там, може, така собака може і вкусити.
Навчання триває довгий час. Для цього відбирається собака, яка зацікавлена в апорті. Тобто апорт мається на увазі ось така річ, це називається апортировочний предмет. Тобто це м'ячик, будь-що повинно бути. Тобто відбирається собака, яка зацікавлена в ньому. Тобто вона грається, зацікавлена в пошуку.
Ірина Корж, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.
На цьому все. Наш сайт віта ТВ крапка ком крапка ю а. Далі прогноз погоди. Завтра зранку з новинами зустрічайте Ольгу Сольвар. Гарних вам новин. Побачимось. тринадцятого червня у Вінниці буде мінливо хмарно, дощитиме, місцями гроза та град. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, вдень двадцять два двадцять сім вище нуля.